Вітаю вас, друзі! Росіяни чомусь продовжують скаржитись на ситуацію на лівобережжі Херсонщини і поступово перестають відчувати там свої війська.
Без изменений противник держит плацдарм в районе Крынок. К сожалению, мы несем здесь довольно тяжелые потери.
А у нас пока, к сожалению, не, не удается даже с учетом потерь отбить центр населенного пункта.
Учора також сталося неймовірне. Пропагандисти дізналися, що, виявляється, повітряні сили знищили російський малий ракетний корабель «Аскольд».
В сети появились фото пораженного малого ракетного корабля «Аскольд». И здесь бы я хотел обратить внимание сразу на две вещи. Момент первый – это утечка информации секретного завода.
Я думаю, що висновки про те, що було знищено російський ракетоносій, вони передчасні. Подивіться просто на ці фото, він же виглядає як новенький. Ну, є декілька незначних подряпин. Пофарбувати і все буде добре. Тим паче, що ніяких влучань по ньому не було, тому що усі ракети росіяни збили, а якщо там щось Аскольда і побило, то це невеликі уламки.
Где осколками попала на территорию завода и частично повредила малый ракетный корабль «Аскольд».
У росіян немає приводу сумувати щодо зменшення чисельності Чорноморського флоту, тому що він насправді від'ємно збільшується.
Происходящее определенно не радует. Неприятно, конечно, крайне неприятно.
І про це, і не тільки про це я хочу сьогодні із вами поговорити, але тільки із тими хорошими, прекрасними людьми, які вже підписалися на мій канал. Тож, якщо ви досі цього не зробили, беріть і підписуйтесь, і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Але почнемо із трагічної новини. Учора на свій день народження загинув помічник головнокомандувача Збройних сил України Залужного Геннадій Частяков. Поранено також його сина. Це сталося, коли він розбирав подарунки до дня народження. Серед подарунків були бойові гранати. І практично у перші хвилини, відколи сталася трагедія, включились масовано російські ботоферми і російські пропагандисти.
Ну вот украинские чиновники стали жрать друг друга, как пауки в банке.
Вони одразу почали закидувати у соцмережі, у інформаційний простір дезінформацію про те, що це, виявляється, начебто Зеленський вбив помічника Залужного, тому що Залужний написав статтю.
Убийство, классическое убийство – это подрыв, и я полагаю, что это некий месседж, такое сообщение э, Залужному от Зеленского.
На жаль, на цю російську дезінформаційну кампанію повелась і частина українців, які почали писати подібні тези у соцмережах. Але найімовірніше, це трагічний збіг обставин. Знайомий Частякова дійсно подарував йому бойові гранати, але Частяков подумав, що вони сувенірні, і тому не вбачав у цьому жодної небезпеки. Представники Міністерства внутрішніх справ повідомили деталі.
Можу сказати, що особа, яка ймовірно подарувала ці подарунки, вона зізналася в цьому, вона розповіла, що дійсно передала цей подарунок загиблому і не думав, що серйозно, несерйозно сприйме слова про те, що він попередив, що гранати бойові, на жаль.
Очевидно, що за такі подарунки має наставати кримінальна відповідальність, і я сподіваюся, вона дійсно настане. Світла пам'ять Геннадію, та сподіваюся також, що із його сином усе буде добре. Я ж, коли тільки сталася трагедія і ще не було відомо усі деталі, припустив, що це могла бути робота російських спецслужб, тому що цілком очікувано, що росіяни під час Великої війни будуть намагатися вчиняти диверсії і вбивства у нашому тилу. І хоча ця історія не про те, усе одно військовим командирам, публічно значущим особам, політикам, журналістам і волонтерам варто зараз особливо пильно стежити за своєю безпекою. Пам'ятайте про це. Ну а тепер про російський малий ракетний корабель «Аскольд», який нікого не вбив, тому що він іще не став на бойове чергування і вже, очевидно, нікого не вб'є.
Отчетливо видим попадание нескольких тех самых Storm Shadow по эм эр ка. А, в принципе, вроде как можно считать порядка трех.
Учора з'явилися фото знищеного російського малого ракетного корабля «Аскольд», а також відео удару по ньому. Ви щойно бачили, прилетіло щонайменше три ракети, і тут раптом у пропагандистів відкрилися очі.
Давно уже никак не могу понять. Патологическая трусость сказать правду со стороны нашего Министерства обороны меня лично поражает.
Зрадник України і російський пропагандист Юрій Подоляка возмущен, що, виявляється, Міністерство війни так званої Росії брехало щодо корабля «Аскольд». Але що ж казав він сам?
Отличная, шикарная работа наших ПВОшников, молодцы ребята.
Ситуація склалася дійсно тяжолая і неоднозначна. Тепер пропагандист Подоляка має сперечатися із пропагандистом Подолякою і обзивати самого себе останніми словами.
Я не понимаю, на что вы рассчитывали? Что, за два дня отремонтируете «Аскольд»? Ну чушь же собачья, бред же. Все равно это всплывет. Пытались сделать так, чтобы удар был наиболее эффективен, но не получилось. Перестаньте врать наверх. Перестаньте говорить о том, что у нас везде все классно. Скажите правду, да, попали ракетами. Лично я видел, как сбили четыре из них. Отличная, шикарная работа наших ПВОшников, молодцы ребята.
Цікаво, якого саме пропагандиста Подоляку вб'є Шойгу за те, що той тепер накинувся на Міністерство війни так званої Росії.
То они на самом деле просто профнепригодны, если не больше.
До речі, про Шойгу та Міністерство війни. Пам'ятаєте, кілька днів тому він заявляв, що за місяць знищив сто тисяч мільйонів мільярдів одиниць української авіації.
За прошедший месяц ими уничтожено свыше тысячи четырёхсот средств воздушного нападения противника, в том числе тридцать семь самолетов и шесть оперативно-тактических ракет «Атакамс».
Пропагандисти починають здогадуватись, що Міністерство війни бреше їм не тільки щодо корабля Аскольда, і щодо начебто знищеної усієї української авіації.
Украинские Су двадцать четыре летают. Их было всего лишь там пару десятков к началу войны, сбили их там э, чуть ли не примерно столько же, а они по-прежнему летают, и более того скажу, их становится все больше.
В том числе тридцать семь самолетов.
Перестаньте врать.
Як же так стається? Напевно, це якась загадка. І давайте із вами поговоримо на іще одну доволі цікаву тему.
На службу в российскую группировку в зоне СВО заступил первый добровольческий батальон, сформированный из бывших военнослужащих вооруженных сил Украины.
Російська пропаганда почала інформаційну кампанію про те, що начебто українці масово записуються у російську армію, щоби воювати проти України.
Как долго мы ждали момента, когда украинские граждане и особенно военнослужащие откроют глаза. И вот этот момент настал.
І це чисто пропагандистська історія, можливо, вигадана Медведчуком. Але усе ж таки я маю подякувати пропагандистам, принаймні за те, що вони спалили частину оцих зрадників України, якщо це дійсно українці.
Віталій Владимирович.
Тищенко Андрей Олегович.
Тичина Віктор Олександрович. Попус Роман Валерійович.
Спаскин Кирилл Александрович. Торжественно присягаю на верность Совет своему Отечеству, Российской Федерации.
Я думаю, що це дійсно можуть бути українці. Для нас із вами не є новиною те, що окремо узяті громадяни України зраджують Україні, але ви при цьому не думайте, що вони зрадники.
Служу России!
Мы как бы давали присягу уже один раз украинскому народу, но мы не предали украинский народ. Мы даем присягу э, русскому народу.
Вони зрадили Україну, зрадили свій власний народ, присягнули окупантам, але саме тому вони не зрадники. Вірю.
Но мы не предали украинский народ.
Ви що, з глузду з'їхали чи що?
Але хто ж вони такі? Один, наприклад, якого показали на російському телебаченні, зрадив Україну іще у чотирнадцятому році, а потім просто чекав, коли ж прийдуть окупанти.
В четырнадцатом году принимал участие в референдуме, голосовал за Донецкую Народную Республику.
І ще один на пропагандистському відео із граматичними помилками розповідає, що він начебто за контрактом служив у п'ятдесят четвертій бригаді, але втік.
Ну, попал в пятьдесят четвёртую бригаду, там в связь, то есть выполнял свои служебные обязанности. Со штаба пятьдесят четвёртой бригады вот двадцать четвёртого февраля две тысячи двадцать второго года я как бы ушел.
Він пояснив, чому він зрадив Україну та свій народ, тому що дуже духовно усі близькі.
Мы очень близки не только территориями, Духовно мы очень близки. Это все бред.
Тепер же він чекає на свою смерть і декламує вірші для російської пропаганди, щоби ті могли знімати кіно про українців, які масово починають воювати за так звану Росію.
Хочу свободным быть, как ветер. Хочу бежать, как дикий конь. Такую вижу я свободу. Теперь для всех она своя.
Проте оцей дикий конь читатиме вірші недовго, тому що дуже скоро його відправлять помирати.
Только курсанты будут готовы, их отправят в действующие подразделения совместно с защитниками Донбасса выполнять боевые задачи.
І не має жодного значення, чи це зрадник України, чи це кадирівець, чи це росіянин, який служить кадирівцю, усі вони мають бути ліквідовані. І щоб ліквідованих окупантів та зрадників ставало більше і більше, дев'яносто п'ята бригада отримала від вас п'ятдесят дронів камікадзе.
Бажаю здоров'я! Ми, військовослужбовці дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади першого батальйону четвертої роти, висловлюємо свою подяку Стерненкові Сергійові і його спільноті за допомогу у придбанні F P V-дронів, які будуть нищити ворога на нашій з вами землі. Все буде Україна! Разом до перемоги!
І це, звісно ж, не усе, тому що іще воїни вісімдесятої десантно-штурмової бригади отримали також п'ятдесят F P V дронів.
Ми, рота безпілотних ударних авіаційних комплексів окремої вісімдесятої десантно-штурмової бригади, дякуємо фонду Стерненка та всім, хто долучився до збору коштів. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам за те, що ви продовжуєте підтримувати Сили оборони України. Разом з вами ми закупили вже майже чотирнадцять тисяч дронів камікадзе. Це неймовірно багато. І чим більше дронів буде у нашого війська, тим менше буде як росіян, так і зрадників України.